Давай.
Зробила, тьоть Світ?
Я думала, что это как-то нежнее. Я
Я пізно включила камеру. У нас тут Мирон такі перли видавав. Питав, де в дядька прическа. Що в дядька прически немає. Що він ще сказав? Що?
Ой.
А, вдів маску таку свою страшну. Свята злякалася, він каже, не бійся, я просто хлопчик. Я просто хлопчик.
Давай так, на таран. Ні, вставай тут. Вставай тут.
Та в Світи серйозна машина.
М, Поїхали. Раз, два, три. Оп. Моя тебе толкає. О!
Ну, молоко на трасу.
Ммм, як пахне вкусно.
Мирон.
Бачила, не зря ти душ прийняв.
Пахне вкусно.
Від гарбуза, бо якби від зуба, то лише одна сторона була. Так, закладені, їдемо на працю. Там і Діма, там і Мирон. Зараз буде ще моя мама. Мама. Треба срочно кидати шубу, щоб красиво було. Дімка, заколоти. Дві відрі, все, бусі лелеки полетіли. Нема. Нема. Бусі, у нас таке бойове діло. Хто там? Привіт! Привіт, мій красавчик! Я прийшла до тебе в гості. Бусі йому так жарко було цього літа, він бідний, не знав, де себе подіти. Він такий був пухкенький, а це трошки і схудав. Каже, але нічого, наберу, наберу. Бусі, я прям крапку сьогодні запухла. Ми зараз йдемо рвати яблука в садок. Вони в нас такі поганенькі, в цьому році щось яблучка не вродили так, як треба. Ну, бо садочок хоче вже тата додому, щоб тато до нього подивився гарненько, щоб був вже вдома і доглядав за ним. Бо ми то діло робити, походу, не вміємо або не встигаємо робити. Так що будемо перебирати, що там таке. Плюс-мінус, що можна лишити моросику, гордійчику залишимо, а все інше здаємо на сік сусідам. Нас сусіди приймають. А мені зробите з молочком? Мама, мені з молочком. Це Дімка бере вже інвентар. Діма, я візьму. А затяжки це ж теж брати, мам. Мироник, іди сюди, капчики в машині, мабуть. А, поставив? Давай. Там капчики в машині. Що це? Не?
Ні, нормально.
Так. Ти ж знаєш, як хтось обірвав.
Блохи. Ні, ні.
О, це все будемо збирати. Бачите, бусики вони в цьому році. Ніякі. Ніякі, ті такі малесенькі. Що такі гобули гарні, деревцята. Бо садочок хоче папи. Хоче папи і все. Будемо рвати. Бачите, всі такі, всі. Геть не скажеш, що це наш садок. Ну, рік на рік не приходиться. Треба кропити, треба обрізати. Треба. Так, молодіж. Час роботи мішок назбирали. <laughs> П'ять, п'ять хвилинок. П'ять хвилинок і мішочок є. Все, гайда, гайда.
Бізнесмени.
Працюємо.
Дохазяювали.
А що, всім людям можна, а нам ні? Чи що? Дімка, що будеш трусити?
Діма.
Дивись, як папа трусить.
Наверно, по цю сторону хай Діма трошки нам лише там одну гіляку.
Да! Отак ти, ти теж подивись. Силач. Отак, так, так, так. Отак. Все, допоміг папі, да?
Яблуко.
Угу.
А ну, Маруся, тікай, бо може вдарити.
Цього помощника й вдома <laughs> не лиши, бо нема з ким. І з собою не візьми.
Мама, хліб, мама, хліб, хліб і мультики.
Як телятко, водимо його. Що таке? Взяти плед?
А, і, і, і я буду як на пляж.
Як на пляжу? Давай.
Так.
Так, плед, мультики, все є, пішли. Пішли.
А мультики?
Ось телефон твій в руках. Іди вибирай місце в холодочку, де тобі постелити.
Отут, ось, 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 холодок.
Ось тут? Ось холодочок, добре, давай. Все, Мирон як на пляжу. Може, так буде трохи спокійніше. Приїхали наші хлопці, возили першу партію, десять мішочків. Ми з мамою далі працюємо. Зараз скаже, сто п'ятсот гривень заробив. Діма! Що там, скільки?
Що з мішками? Що з мішками?
Поміняв мішки.
А, поміняв. Кажуть, скільки кілограмів?
Не знаю.
А, ти просто возив? Просто возив?
Не, я повіз, да. Не по п'ять, но по чотири двадцять.
чотири двадцять нормально. Ого. А вчора було три сімдесят.
Вчора було три сімдесят, сьогодні вже чотири двадцять.
Поняли? Дивіться, як нам фартануло. <laughs> Нічого собі.
Може, следующая ходка буде вже по чотири п'ятдесят.
<laughs> Це все, працюємо, працюємо. Вперед, вперед. Все, двадцять мішечків є. Мирон з бабусею пішли додому. Трошки, дивіться, видно, робочі руки. Тому мішечки веземо, веземо. Довольні. Дуже жарко стало. Занадто жарко. А такого яблук порвали. Пожалуйста, бусі, зараз Дімі цигарок, нам з мамою сільотки, Миросику бананів. <laughs> А, подивіться, подивіться. Дві годинки роботи і маємо грошки. Бусі, от вам і нарощене волосся. Поки працювала з гулькою, була собі така Дуня Кулакова, а тут розчесалася, заклалась. Ну та й все, і красота, подивіться. Подивіться, я в шоці. Трошечки попрацюємо з комп'ютером. Діма на рибалці, Мирося з другом грається бабусі там на вулиці. А ми з мамою приїхали на поработать.
Дивіться сюди.
Пошта пуста. Ко, що ви там? Бо я вже завезла маму додому. Звала Миросика, кажу, поїхали додому. Ні, я буду гратися з Тімою і все. Так що ми тоді всі разом пообідали мами, це я пригналася, буду зараз готувати вечерю, щось таке на швиденько. Е, не знаю, скільки це вже, шоста година десь. Та можна і не швиденько, це ще ж не вечеря. Е, мама записала нас до стоматолога завтра. Так що бусі, завтра буду лікувати зубик, буде чистка, буде лікування, розкажу вам все, як пройшло. Боюся, щоб не вирубитись, бо не знаю, там якщо будуть анестезії, ці укольчики, то я вирубаюся завжди. <laughs> Ну так було в молодості, не знаю, як я зараз. А ще от уже на початку влогу виставляла, що Свята з Славою в нас були в гостях. А сьогодні вечором ще маємо зустрітися, то думаю, теж вам познімаю.
Котя прийшла, привіт! Що ти гуляєш, да? Вийшов на вулицю, Вілечка. Вийшов на вулицю. Що таке? Що таке? Котисько, мутисько, йди Мирончика зви. Приїхала за ним.
Що таке?
Мама, ти
Не знаю, їдемо додому?
Ні.
Мирося, вже немає де складати.
Мор.
Хто це в тебе? Як вона називається?
Гусеница.
А як ти тільки що казав?
Шикараконожка.
Сакараканошка?
Мам, це не шикараконожка.
Це не сакараканошка, а хто?
Гусеница.
Гусениця. Гайда, поїхали. Береш її з собою?
Гзай, гзай, гзай.
Кусаю, кусаю, кусаю. Кусаю, кусаю, кусаю. Кусаю, кусаю, кусаю.
А, а, а.
Я вже тебе не трогаю.
А дальше потрогай мене.
Ну, давай, давай, потрогати тебе.
Кришку від унітазу.
Ні, то папа прийде, тоді він уже установить. Воно, Кузя тебе зустрічає. Боже, де ти був? <laughs> Кузя, грязний такий.
Мама.
Бачив? Який грязний пес.
Мама.
А.
Мама.
А.
Куся у воді.
У воді?
Так.
Ну, судя по ньому, в болоті, синуля, а не в воді. Бачив, який грязний?
Ага.
Хто це до мами вибіг?
Це я Мирон.
Чо ти, Мирон? Чо ти, Мирон? Що там, Кузя? Пес? Пес? Розкажи щось бусям. Де ти? Що ти сьогодні робив? Де ти був? Яблука рвав?
Угу.
Mm, да? Чи <laughs> угу, чи м-м.
Угу.
Угу. А у бабусі Лени був?
Мама. Бо.
Був.
Мама, я чоколаду.
М. Холодної води.
Угу.
То ти що? Давай, мама, треба за.
Мама.
Хто це мене?
Куся.
Кузя? Смішне таке, да? Грязне таке. Ух ти що? Ух ти що? Що це за хлопчик-горобчик?
Ну, Рон, це Рон.
І ти любиш?
Так.
Бусі, у нас ще є такі петарди часнички. Зараз будемо стріляти з Миросиком, да? Давай будемо тут стояти, Мироник, у нас на території, да? А кидати будемо на асфальт, да? А.
Ма, давай покидаємо відро.
Давай. Та сильно. Ногою ні. На. На, кидай. Кидай. Сильно. Ух ти. Ну, кидай. Кидай.
Що з тобою, бо?
Нет. Мирон, тільки кидай.
Пап!
Папа щось як не з річки, а з городу десь іде. Ми тебе з тої сторони виглядали. Зловив щось? Молодець. <laughs> Мироник, пішли.
Мам, я тобі...
Ку-ку, Бусь, мама Оля вийде на пару хвилин в сусіднє село у бар посидіти з подругою. Боже, згадалися молоді роки, ми збиралась, трошки фарбувалася, подивіться. Аж не віриться, боже, так надухалася, що треба двері вже відкривати. Зараз ще Мирон буде питати: мама, ти куди? Мама, ти куди? На посиділки, на чуть-чуть, бо завтра до стоматолога. Ми вже на місці, Бусь. Хто пам'ятає цей бар, ми тут з Світою були в двадцять першому році. Света он дойде. Читає, що це викупили. Ні. Кукусі, Бусь, я вже вдома. Близько вже пів на одинадцяту посиділи так, згадали молодість, звісно, ну, що ми там хотіли, там нікого немає. <laughs> Тільки якісь діти, боже, кажу, Свята, їм хоч по вісім років є, Бусі, ну дійсно такі маленькі, чи це ми такі вже дорослі, не знаю. Що, буду купатися, переодягатись, точніше навпаки, і лягати спатки. Завтра вже щось будемо робити. І до стоматолога буду. Так що буду лікувати зуб. Мене, знаєте, як він ніби як злякався, сьогодні мене вже зовсім не тривожить. Але що, треба їхати дивитися. Якусь чистку зробити, в общем, буду вас тримати в курсі.
А це бабуся?
А що ти присідаєш, виглядаєш?
А, правда, бабуся.
Правда, бабуся? Та ні, наверно, хтось яблука краде. А ну біжи, дивись. А ну-ка.
А, це бабуся, мам.
А, бач, та й добре, це її садок, їй можна. <laughs> Ку-ку, Бусі, добрий ранок. Поїхали ранесенько ще останній ривок в садочку, хоч сьогодні свято. Але чуть-чуть попрацювали, ми ж нічого не різали, не рубали, не косили, просто збирали. Бог трудящих любить. Та Дімчик поїхав зараз вивантажить, Морозик залишився у бабусі. Буду зараз купатися, збиратися на Савран. Бо окрім стоматолога ще якісь там питаннячка позакриваємо. Треба вже Моросику дивитися, що по вдівочках на осінь купувати. Але така погода, бусі, що треба тепер і ще купувати футболочки, шортики, бо мені здається, що місяць літа ще буде плюс оцей вересень, що він буде теплий, що треба мати футболочки, шортики. Бо ножички в нас є.
Та й щось таке, щось треба буде замовляти. Буду замовляти все в інтернеті, там, де завжди. Все хочу таке, як і в нього було, сорочки ж, щоб були, батнички такі, щоб стильно, модно, молодіжно. Та й таке, спека, бусі, неймовірна. Капець, так шкварає, я в шоці. Бусь, я вже приїхала за мамою. Діма з Морозком поїхали до Юрчика в гості, за Анею побудуть. Та? А ми їдемо все время. А Віля лишається спати. Тобі сама страшна робота, сама тяжка. Вибрати комнату, диван і спати. Да? А хто це? Хто це? Котик? Котик? Ми з тобою майже одного кольору, Вілюська. Бусі, запам'ятовуйте мої жовті жуги. Зуби, я сказала, <laughs> чуть наче як мата загнула. Все, ми вже приїхали, ще п'ять хвилинок і підемо.
Реклама стоматолога чи що?
Да, зараз зроблю йому рекламу, може він мені зуба безплатно полічить.
Скажеш, В'ячеслав Павлович.
Шуткую, шуткую. Мама музику на фоні слухає. Виключу кондиціонер, бо не чуєте мене. Да? А зараз чуєте? Боже, мама, в мене усього зуб почав боліти. Мені чого там вирвали, там зуб мудрості був. Це від кондиціонера, бо так замерзло, що аж зуб болить. Все. Я вже в бахілах. Ку-ку. Я вже в машині, бусі, мама пішла. Показую вам свої білосніжні зуби. Що, процес пішов. Це була тільки чистка. А далі мені треба вилікувати ясна. У мене дуже запалені ясна, вони набрякші, великі. Чого таке? <laughs> Що сталося? Я поправилась, ясна поправилась. В общем, там лікар написав мені всього. Всього-всього зараз піду бусі буду купувати, поки мама у стоматолога. Ну і буду два тижні лікувати ясна, а потім уже прийду. Лікар сказав, що в мене якісь такі пустотілі зуби, що ніби як мені не вистачає якогось вітаміна. І сказав піти здати кров на аналізи, щоб поняти, якого вітаміна не вистачає. А я хочу сказати, що я взагалі вітаміни не п'ю, мені, мабуть, всіх не вистачає. І молочка я не п'ю, і що там, де той кальцій, де то желізо, м'ясо, м'ясо їм, м'ясо їм. Та й що? А ви ж знаєте, який я боягуз, яка кров на аналізи, яка вена. Я зараз піду і куплю собі комплекс вітамінів і буду пити. Та й таке, бусі. Ну нічого. Перший крок зроблений, і ви знаєте, я ж кажу, у мене зуб ще вчора перестав боліти. І сьогодні це все почистила, зробила. Зараз почну пити оце все, лікувати ясно, то може він мене взагалі перестане боліти. Та й може тоді йти не треба буде. <laughs> Ну, класно, так швиденько все, і без анестезії, без нічого. Да, були там випадки, що в мене оці малесенькі зубки, манюні такі, вони дуже чутливі. Це було ще з брекетами. І оце як їм там щось робили, це мені прямо так було не по собі, ну оцих два зуба і все. А далі норм. Так гарненько, скоренько, я не поняла, що це вже все зробилося.
Не хочу варити їсти, Тімі пельмені вару. Або піцу зроблю. А мама каже, вареники зроби. Зроби, звари. Це жінка годує чоловіка. Що це, ти повар?
Угу.
Бабуся купила такий набор каструлі, миски, сковородка, да?
Угу.
А фартух який? Аж мама собі такого захотіла, мами такого нема.
Це в мене.
Це твій, да, я понімаю. Подивіться, який фартух. Комедія.
Мама, а що щоб їсти?
Їсточки, да, зайчик.
Мама, давай поготуємо.
Приготуємо щось?
Так.
Давай.
Мама,
Прямо така серйозна нержавейка, да, Мирон? Десь чайочок пити, да?
мама, уже все.
А, вже приготував?
Угу.
А давай спробуємо.
Давай.
Так. А, ти так спробував?
М.
<laughs> Нормально? Боже, Миросик прямо такий молодець. Отак. Бачиш? Повар. Молодець. Все, мама буде розбирати пакети. Так, Бусі, робити розпаковку? І так, Бусі, розпаковка. Тільки що разів п'ять підряд пчихнула. Так щось в носа залізло. Так, це кільця для Миросика. Він таке любить. І ми трошки з Дімою підкрадаємо. Так, коржі на піцу. Це в морозилку. Мені ромашка для ясен, мені якісь таблетки також це до цього всього. Потім ще таблетки, ті, що під язик, теж це, щоб вилікувати ясна. Комплекс вітамінів я купила в Бусі. Стояли дуже довго вибирали, але хороший вибрали. Кора дуба. Я лікареві кажу, що а можна ж її купити в аптеці, да? Він каже, як не хочете ходити шукати дуба і стругати, то купляйте, да, зайчик?
А. Мама! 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 Мене не видно.
А встань, встань на ножки, тебе буде видно. Так, молоко в кавомашину, і Миросик почав пити дуже молочко. Будемо розподіляти. Так, гаманець мій, знов свинина моя улюблена. Сир, маслини оливки, сметанка до чого Бусі, правильно. Стояла, вибирала вареники, купила пельмені. Такі вони мені здалися апетитні, подивіться. Прямо кусень м'яса так. От захотіла пельменів. Захотіла капець пельменів, не можу.
Потім такі теж струганина і ще один вид сиру. Отакі наші покупки на сьогодні, да, Мирончик? Зараз все розкладу і побіжу переодягатися. А Мирон їсть, да? Бусі накупила мішків, завтра їдемо за насінневою пшеницею в Любашівку. Дімка поливає контейнер трошки, Мирон гойдається в коконя, я сирники посію.
Що твої цвіти будуть цвісти чи не будуть?
То капуста!
Капуста?
То декоративна капуста, і вона повинна так цвисти.
Ммм, понятно.
Десь, може, на Новий рік зацвіте.
Шикарно, шикарна капуста.
Зацвете. Так, ми перекусили прям так плотненько. Бусі сто років таких смачних пельменів не їла. Три ведмеді рекомендую. Прямо ви бачили, я вам показувала. Такі смачнючі, капець. Іду зараз на то подвір'я. Бачите мене? Візьму шпагат, треба наробити зав'язок і відра теж поскладати, бо ми маємо в розсипну набрати пшеницю. Там, я не знаю, чи там буде якась зернова машина, що можна буде в шнек підкладати той мішок. Ну, відра візьмемо на всякий случай. Що? З мамою за шнурочком зробимо зав'язки, да?
Угу.
Давай.
Ах, це гратись з папою.
Ти хочеш гратися?
То з папою.
Зараз візьмемо зав'язки. Точніше шпагат, ти будеш гратися, а мама буде різати, да? Бачите, як добре. Що не викинула, бо Діма сказав, викидай, він никудишній, він його використовував, мабуть, не знаю, для рослинок щось. А я кажу, на зав'язки буде. Ти подивіться, бачите? То, що треба, зараз нарежу.
Ракета, сюда.
Фу!
Побух.
А, а тепер мене зроби самольотик.
Самолетик.
Так.
Хоп. Самолетик.
Хто зробив мене самольотик?
Самолетик.
Давай самольотик.
Так тобі зробити.
Вже літак крила розклав.
Я самольотик!
Діма, це твоя футболка.
Ух ти! А тепер зроби вертольот.
Та-да! Зробила зав'язочки, як вуса. Так, Бусі, іду достаю мішки з машини, бо вони отак. Я трохи в магазині, трохи мами забрала. Зараз буду сортувати, гарно складати, бо ми завтра їдемо із сусідом машиною. Вагончик буде вдома нас чекати.
Все, бусі мене погнали в хату. <laughs> Мирон з папою дивиться відоси в коконі. Сказав: мама, йди в дом. Іди в дом. Кажу, що це я повинна йти в хату? Він каже, не дивися. Кажу, та я не дивлюся ваші відео. Кажу, можна я просто посидю тихенько? Відколи папа вдома, мама, знаєте, на другому плані, коли там спати лягати, <laughs> то завжди прибігає до мами. А так, хай собі граються, нехай наматують ті впущені руки, що вони не були разом. Я від цього тільки тішуся. Що, бусі, дякую, що були з нами цей влог. Дякую, що підписуєтесь. Вас кожним разом, боже, в мене одна й та сама пісня, знаєте, вас кожним разом більше і більше. Ви так багато коментуєте. Мені так приємно, що мої старання не марні, що ви дивитесь. І переглядів досить багато, знаєте, бо я коли так часто викидаю влог за влогом, то перегляди так стихають. А тут ніби й перегляди є. Все, тоді до наступного влогу. Мені здається, що це буде десь знову через два дні я буду виходити за таким інтервалом. Тоді що, чекайте, чатуйте, підписуйтесь, бусі, коментуйте. Не знаю, ставте, не ставте лайки. Мені головне, щоб ви коментували, щоб між нами було, був яких, якийсь обмін інформацією, да? Щоб був контакт. Все, тоді, бусі, цілую, люблю, ваша Зава. Муа.